Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови», де ми читаємо послання святих апостолів, а саме сьогодні це перше послання святого апостола Павла до Коринфян, і е, намагаємося їх зрозуміти, про що писав апостол, чому це важливо і взагалі, яка була причина того, що він звертався до Коринфян, для чого взагалі ці послання, яка їх була ціль. Тобто трішки опановуємо Новий Завіт. А, так як ми з вами вчора, з понеділка, по вчорашній день читали послання святого апостола Павла, друге, його послання до Коринфян. Сьогодні, в силу уставних читань, уставних особливостей, сьогодні читається в суботу і неділю, поки деякий час буде читатися перше послання, його фрагменти, і хотів би дещо, ну так, проговорити взагалі різниця цих писань, цих послань. Це були листи апостола Павла. З першого ж послання, апост... з першого послання до Коринфян ми можемо взнати, що навіть до цього послання, до цього листа був ще один лист, про який апостол Павло і згадує. До нас цей лист не дійшов. Хоча деякі дослідники текстів євангельських, новозавітніх, вони говорять, що деякі фрагменти з першої, з, з, з першого послання, деякі глави є фрагментами саме того самого першого послання, не першого, а послання, яке було до, е, написане до, умовно кажучи, першого послання. Те ж саме далі продовжується цю історію, взагалі е, приходять до висновку, до, ні, вірніше, до гіпотези, що таких листів було чотири. І фрагмент, наприклад, самого першого послання знаходиться в першому, з великої літери, яке ми маємо. Потім після цього було строге послання, про яке апостол Павло теж пише уже в другому своєму посланні. І частина глав другого послання, вони якраз відповідають строгості, і, можливо, вони були якраз, ну, фрагментами е- того третього листа. А друге послання апостола Павла, яке ми з вами читали з понеділка по п'ятницю, його фрагменти, це є, умовно кажучи, в хронології четвертим його листом. <laughs> От така плутаниця, такі є гіпотези, і вони мають, ем, мають право на життя, тому що дійсно, досліджуючи характер написання і теми, які чіпає апостол в тому чи іншому, в тій чи іншій главі, фрагме, уривку, ми бачимо, що вони інколи між собою не з'єднані. Ну, не, не є логічними. Чому так? Тому що послання формувалися, звісно, набагато пізніше, через декілька століть після того, як апостол Павло їх писав. Ці е, послання пере... розповсюджувалися на пергаментних звитках і частково були втрачені, частково були, збиралися по фрагментам і, так, так, так сказати, були зібрані, були зібрані, як, наскільки хватило сил і розуму, умовно кажучи, ну, освіченості. Тому що я вам скажу, що до дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцятого століття дослідження саме текстологічне, воно було дуже умовним. Тобто є та і є, і на цьому, якби... Тобто ми маємо два послання, які були затверджені, війшли в канон Нового Завіту, і після того якби просто їх досліджують, тлумачать, намагаються зрозуміти, але саме текстологічно їх не досліджували. Взагалі на, рівень науки, який дозволив піддавати крит, ну, сум, не критиці і сумнівам, а дослідженням саме на рівні о, такому порівняльному і критичному, о, чи це є дійсно слова апостола Павла, чи воно відповідає його стилістиці, його риториці. Навіть на сьогоднішній день точаться великі суперечки між дослідниками Святого Письма з приводу аутентичності послання до євреїв. Чи писав їх апостол Павло? Тому що вони дійсно кардинально відрізняються від всіх інших послань апостола Павла, які дійшли до нас. От дивлюсь, Дмитро Трохимук пише, навіщо перемішали послання? Їх не перемішували, їх скомпонували так, як, так, як змогли. А от на сьогоднішній день рівень науки дозволяє оцінити те, що ми маємо, і висунути гіпотези, що скомпонували досить, ну, можливо, не зовсім, не зовсім вірно.
І бачите, так як в різних громадах зберігалися різні звитки пергаментні тих послань, можливо, якісь частини були, ну от, наприклад, в одній церкві зберіглось апостольське послання саме перше. Не, візьмемо так, давайте о, зазначимо. Перше і друге, це, ну, якби, давайте назвемо так, якщо по хронологічно, раннє, перше, строге і четверте. Ой, і, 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 і друге. Раннє, перше, строге і друге. Так, як воно їх називають, так, умовні назви. Знайшли фрагмент невідомо який. Розуміють, що це до Коринфян, розуміють, що це апостол Павло, і, наприклад, плюс-мінус до, до, додали його до першого. Інший фрагмент знайшли, ну, щось таке схоже, давай додамо його до другого. І так додали. Розумієте, що е, коли проходить декілька століть, там два-три століття, нема різниці, пройшло два-три століття чи пройшло дві тисячі років. Втрачено е, розуміння того, що є, <laughs> ну, що коли відбувалося, що коли писалося, і чи належить один, один фрагмент листа до інших фрагментів. І ті, хто займалися, вони, аби не втратити, наприклад, той фрагмент, якийсь маленький фрагментик, який знайшли отого раннього листа, вони, наприклад, не розуміли, куди його вставити. Не розуміли, що це окремий лист. Не, не... І, наприклад, ставили до основного тексту. Тому що, щоб зберегти хоча б той фрагментик, хоча він, е, якщо так читати поверхнево, здається, що все логічно. Але якщо дійсно підходити з науковим таким, е, е, з наукової точки зору дослідницької, то деякі моменти дійсно між собою, ну, не дружать. І якщо по главам, ну, от у нас є глава така, от про одне говорить, в главі іншій, наприклад, говориться про інше. І це логічно, ну це ж, це ж глави. Ну, то дійсно в різних главах може інша тема бути. Але це для нас глави. Це з тринадцятого століття для нас глави. А якщо взяти суцільний текст до тринадцятого століття, був суцільний текст е, листа апостола Павла. І ти коли читаєш, дивишся, що в нього просто одна думка не закінчилась, або, там, або закінчилась, починається інша, а потім продовжується попередня. Невже апостол Павло, коли пиш, писав лист, він був такий непослідовний?
Але якщо, наприклад, якийсь фрагмент, який дійсно говорить, що він з іншого листа, забрати, то попередній і, і наступні фрагменти логічно один одного продовжують. Це є дослідницькі моменти. Це не впливає, знову ж таки, на віровчення, на, на, на наше спасіння. Це не, це навіть не впливає на авторитетність Святого Письма. Тому що що там слова апостола Павла, що там це, ну, це його слова. Так, <laughs> я вже сказав, що буває, що е, е, піддають сумніви навіть його авторство деяких моментів. Але, тим не менше, е, розумієте, тексти, які війшли в канон Святого, е, Святого Письма, в канон Нового Завіту, наприклад, вони були досліджені. Досліджені не в текстологічному плані, а в богословському і віроповчальному плані. Вони були досліджені святими отцями, людьми, які, в принципі, досягли певних духовних висот, до яких мені ще йти, йти, і якби я довіряю їхнім, ну, схиляюсь перед їхнім авторитетом, довіряю їхній думці, і тому, в принципі, коли той чи інший, ті чи інші слова або той чи інший лист е, поставило питання додати його в канон Свято, в канон Святого Письма е, новозавітніх книг чи не додавати, його досліджували, досліджували і, по суті, потім виносили вирок. Чи воно не суперечить євангельському вченню, чи не суперечить всьому тому, що казав апостол Павло його принципам. Тобто його досліджували, а потім вносили, а потім затверджували в переліку книг Святого Письма. Так, давайте ми е, почнемо. Це така невеличка м- передмова перед е, першим посланням, яке насправді друге, а друге, яке насправді четверте. Ну, знову ж таки, як насправді, при, припускаємо таку думку теж, таку хронологію подій написання. І от сьогодні це перша глава, буквально декілька віршів. Браття, пише апостол Павло, погляньте, хто ви, покликані, небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог обрав немудрих світу, щоб посоромити мудрих, і немічний світ, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне. І незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоби скасувати значуще, щоби ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Е, в принципі, одна думка, от о, сьогоднішнє зачало – це одна думка, але, знову ж таки, в таких риторичних і епістолярних е, прийомах виражена. Те, що Господь обирає не найкраще в цьому світі, не наймудріше, не найбагатіше, не найавторитетніше і незнатне. Взагалі, якщо ми подивимось на історію, біблійну історію, прояв Бога в цьому світі, він завжди обирає слабких. Ну, це найбільше видно на самому прикладі ізраїльського народу. Кочове плем'я, пастухів, навіть не войовниче плем'я. І Господь його обирає. І постійно звершує через нього свою волю. Навкруги живуть племена, які сильніші, багаточисельніші, розвинутіші. Взяти тільки филистимлян. Филистимляни, вони опанували залізну зброю. З заліза. А коли, ну, в певні моменти історії єврейського іудейського народу виходило так, коли филистимляни починали панувати, іудейський народ відходив від Бога, звісно, в нього відбувався занепад, і филистимляни починали, ну так, трохи, трішки піджимати іудеїв, єврейський народ. Так от, филистимляни тримали повністю всю таку металеву промисловість під собою. Тобто ковалі їхні були, а іудеям не дозволялось мати ковалів, а отже не могли вони кувати зброю. А филистимляни іудеям продавали лише, Ізраїлю, продавали лише плуги. А мечі теж, ну, було вето на це таке, вето на зброю для ізраїльського народу. І филистимляни вже навіть в цьому плані, в тому, що вони повністю підмяли під себе залізну, ну, плавильну промисловість заліза, вони були передовим плем'ям. Інші народи теж по-різному себе там розвивалися, інші царства, але Господь проявляв себе через немічних, через слабких, через малочисельних. Тих же самих, спочатку це були, це був цілий Ізраїль народ, потім це було Іудейське, Іудейське царство, це, і це все відбувалося через полон, повернення з полону, відродження. Ізраїльське царство було повністю знищене і асимільоване, і потім його такі залишки, тобто десять плем, плем, е, колін Ізраїлевих, вони були, ну, практично повністю знищені і асимільовані з язичницьким народом, і вони якраз і являють собою самарян, але їхня Навіть на сьогоднішній день самаряни є. Але їх там буквально, я не знаю, чи є навіть тисяча налічується. Це десять племен Ізраїлевих. А два племені, два племені залишились, і це є якраз сьогоднішні іудеї, євреї. От. І Господь звершує все рівно через них, звершував свою волю, свою, свій промисел. Господь звершував промисел через простих рибаків. Господь звершував свій промисел і свою, ну, якби, вкладав свою волю через слабкого, немічного, хворого, хронічними хворобами апостола Павла. І тим не менше, Господь прославлявся в цій немочі. І на цьому, до речі, є, наголошує і апостол Павло, і ми бачимо, що на цьому є наголос в Старому Завіті, що Господь в нем-, в немочі проявляє себе. Тобто Господу, аби проявити себе, здолати когось або проявити свою божественність, свою силу, йому не треба, щоб хтось був сильним. Він навіть через слабкого, немічного, малочисленний народ, навіть малочисельним народом може, якщо у Господа є така воля, є таке бажання, він може цим народом подола, е, перемогти всі народи. Дати таку можливість. Те ж саме євангельське, євангельська звістка звершувалася через неписемних апостолів. Ні, дехто був там освічений, наприклад, як апостол Євангеліст Лука. Але більшості це були рибаки, так, ми знаємо. Те ж саме стосується і апостола Павла. Він освічена людина, але він слабкий здоров'ям. І йому те, те скільки тисяч кілометрів намотав апостол Павло, ну, причому намотав не на машині, не на літаку, а своїми ногами. Так було, бо були моменти, коли він подорожував кораблем, але це не той корабель, який на сьогоднішній день ми комфортабельні, вибачте, міста на воді, де можна відпочивати, є всі зручності. На той час корабель це було, це було страхіття просто. Що, що собою являло перебування на кораблі і подорож на кораблі. Сморід, анти, антисанітарія, дуже умовна, дуже проста їжа, причому, що часто вона, зачасту вона була надзвичайно несмачна, пересолена, щоб не зіпсуватись, або зіпсована, тому що не досолили. Ну, от такі моменти. Тобто <laughs> ніяких холодильників не було. От. І вода зберігалася, от ви тільки вдумайтесь, зараз є пластикові ємкості, є металеві ємкості, і в них вода більш-менш свіжість зберігає. Тоді або дерев'яна, або шкіряна. Звісно, вода завонювалася. От. Ну, це такі моменти. І, але Господь все рівно звершував свою, свою місію через от, от такого слабкого здоров'я апостола Павла, тому що ми з його, з його ж послань, і ми знаємо, що да, він казав, дано мені жало в плоть, ну тобто те, від чого він позбутися не міг, і його, йому дошкуляло, але тим не менше він проповідував і привів десятки чи сотні тисяч людей до Христа. От, пройшовши теж не, не, не одну сотню кілометрів своїми, не одну тисячу кілометрів своїми ногами. От. І от Христо, апостол Павло про це і говорить, що все Христос проявляє, Господь проявляє себе і відкриває себе простим людям. Він не шукає знатності, не шукає сильних, мудрих, а от в, в простоті проявляє себе. Е, свого часу, та і зараз, в принципі, інколи буває, можна зустріти думку, що християнство – це релігія слабких, що це релігія простих. Навіть це і в римські часи були, римляни вважали себе е, більш-менш такими освіченими. Е, ну, звісно, в них було більше можливостей здобути якусь освіту. Вони вважали себе, ну, у них було таке бачення себе вищою расою, вищою нацією, ніж інші племена. Тобто вони є е, римляни, народ, який костяк імперії, а є всі інші, а всі інші це поневолені народи, які мають підкорятись римлянам. Звісно, з таким відношенням у них і до християн було відношення як до якихось простаків, і вони казали, на, е, якби, що це релігія рабів. А на хвилиночку, на часи, за, за часів Христа, ну, плюс, ну, там, плюс-мінус, да, то в Римській імперії нараховувалось біля шістдесяти мільйонів рабів. І раб це було, це був ніхто, це, це було як худоба, тобто ти повністю належиш хазяїну, твій час повністю належить хазяїну, і те, що від тебе піде, тобто дитина, яка народиться, вона теж, як от ягня народилася, то це твоє ягня, бо твоя корова. Ой, вибачте, теля, ця, бо це твоя вівця і, і твій баран. Те ж саме раб, рабиня, ну і, і, і дитина – це теж твоя власність. Таке відношення було. Раби не мали ніяких прав, їх можна було вбити, можна було знущатись, можна було там, ну, що хочеш з ним, ти і роби. Ніяк, ніякого не було правового врегулювання або правового захисту. От. <clears throat> Тобто раб був повністю відданий на волю хазяїна. І в Римській імперії для багатьох римлян вони вважали, що ну дійсно для рабів, коли їм християнство дуже багато знайшло відгуку, відгуку в серцях рабів. Але крім того, наверталися і не тільки раби, а навіть і ті ж самі знатні хри... знатні язичники, знатні римляни. Наприклад, брат Доміціана, імператора, був, став, був християнин і закінчив своє життя мученицькою смертю. Жінка підкоритель при імператорі Деоклетіані, здається, той, хто завоював Британію, його жінка була християнкою і теж закінчила своє життя мученицькою кончиною. Тобто серед навіть великої знаті було багато християн. Але це, ну, <laughs> любили не помічати. От. Але в даному випадку, от, знову повертаємось до послання апостола Павла, він говорить про те, що Господь не шукає кращого, а, кращого по статусу, чи положенню, чи по ерудиції людину, щоб проявити себе. Він для нього, він проявляє себе і шукає тих, хто відкритий, у кого відкрите серце. І це може бути дійсно як знатна людина, так і жебрак, як розумна, так і людина без освіти, як людина професії якоїсь високої, там філософ, ритор, чи там діяч державний, так, і це міг бути дійсно простий рибалка чи землеробець. От. Таке на сьогодні коротеньке Євангеліє, не Євангеліє, а апостольське читання з такою, я би сказав, з коротким меседжем, що Господь проявляє себе. Він не шукає прояву себе в чомусь вищому, сильнішому, розумнішому, а проявляє в, просто, в простоті. Як от де, де, де Господа можна почути? Не в громі, не в блискавці, ні в землетрусі, а в такому тихому коливанні повітря. Навіть от те, що в синодальному перекладі сказано «тихое дуновение ветра», то більш, якщо взяти до оригіналу, то це коливання повітря. Це навіть не, не подих, не, не, не якийсь, знаєте, там легенький а, повівання вітру. Ні, це взагалі коливання повітря, навіть не подих. От так. А, переходимо до нашого чату. Так, Марія Мартинюк, вітаю вас. Слава Богу, дуже радію з того, що змогла сьогодні доєднатися. Слава Богу, навіки Богу, слава, е, теж радий. Радий, що ми взагалі сьогодні змогли зустрітися, і не забуваємо подякувати в молитві Богові за наших захисників і Богові, нашому, е, нашому Творцю, що дав нам цей день.
Алла Продан пише: дякую, отче. Спасибі. Дякую вам, що долучилися до стріму. Чесно кажучи, у мене трошки так з вами поділюсь, дивлюсь, що по, нема приросту підписників, а навпаки відписуються. А, ну, це трішки так приводить в смуток, але я дуже радію, коли ви в ефірі, коли чим більша кількість онлайн-глядачів, вона так надихає, що не дарма це все. Тому підписуйтесь, хто не підписаний, рекомендуйте наші, нашу, наш канал своїм друзям, своїм знайомим, поширюйте в соціальних мережах, поставте нам вподобайку, якщо вам сподобаються наші ефіри. І також пишіть коментарі. Це все допомагає розвитку нашого каналу. І взагалі коментарі, вони, якщо є ваші у вас питання, то, звісно, вони так, зворотній зв'язок від вас. Воно теж легше. Також ви можете підтримати нас донатами та оформивши спонсорську підтримку на YouTube каналі. Ем, от. Любов Шворок, дякую за теплий вечір. І вам спасибо, і Світлані Лапай теж дякую. Спасибі, що пишете. Ви, знаєте, ви як оживаєте. Тобто я бачу, от зараз <clears throat> в онлайн тринадцять дванадцять вже людей, але а, як ви починаєте писати, ви персон-, персоналізуєтесь, не просто цифра, а живі люди, і це дуже приємно. Радий був з вами провести ці хвилини, ці, цей час за читанням Святого Письма. І до зустрічі завтра з Євангельським ранком, а також за богослужінням, трансляцією плануємо, як завжди, проводити богослужіння з нашого храму. До транс... В чаті до трансляції, яку я опублікую трішки згодом, ви можете написати імена для поминання на проскомідії. Ті, хто писали сорокоуст, звісно, вони записані окремо теж, і ми, звичайно, я, я, звичайно, поминаю їх на літургії, на проскомідії. Також, а, а в принципі, все ніби сказав. Так, Ніна Сівченко, дякую і вам дякую за підтримку. А, ніби все сказав. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Згадав, що не сказав, що, незважаючи, що у нас є онлайн-трансляція, живе, жива присутність в храмі ніколи не, замі... не, не зможе бути заміненою трансляцією. Тому, якщо є можливість, ідіть в храм обов'язково. Не лінуйтесь. До зустрічі завтра, до побачення.